Світ.
Наслідки від Росії до С Ш А: потужний землетрус магнітудою вісім цілих вісім десятих поблизу Камчатки, найсильніший у регіоні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, викликав хвилі цунамі до п'яти метрів на Курильських островах. Попередження про можливе цунамі оголосили в Японії, С Ш А, Гаваях, Чилі, Еквадорі, Перу та інших країнах уздовж Тихоокеанського узбережжя. У кількох країнах Тихоокеанського регіону закрили порти, припинили морське сполучення та евакуювали людей із пляжів. Трамп скорочує дедлайн для Путіна. Президент С Ш А заявив, що замість раніше обіцяних п'ятдесяти днів дає Володимиру Путіну лише десять-дванадцять на досягнення миру з Україною. За його словами, розмови з главою Кремля не дають результату, адже після кожної з них Росія продовжує обстріли. Якщо угоди не буде, Трамп пригрозив посиленням тарифів проти Р Ф і пообіцяв нові партії зброї для України. Москва натомість заявила, що зберігає відданість мирному процесу, але припиняти війну не планує. У Німеччині хочуть скасувати виплати для українців призовного віку. Політики в Німеччині обурені тим, що понад сто п'ятдесят тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років отримують соціальну допомогу та не служать в Зе Ес У. Християнсько-соціальний союз пропонує скасувати для них виплати, загалом це понад один і три мільярда євро на рік. У посольстві України назвали звинувачення узагальненими і необґрунтованими.